Всім привіт, ви на каналі Cadillac YT. Сьогодні я буду мати довгоочікувані 50 тисяч кубків, які я дуже довго набивав. А перед початком відео не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, написати коментар. Всім дякую. Так ось, я вже граю приблизно 5 років Brawl Stars, і нарешті я дійшов до нормальної такої цілі 50 тисяч кубків. Я дуже довго до неї йшов, але все ж таки мені вдалося до неї прийти. 50 тисяч кубків — це не вам 1000 кубків, це не 500, що ви можете за один день нафармити. 50 тисяч кубків — це дуже і дуже довго фармити. Але все-таки я щасливий, тому що я вже маю першу таку непогану ціль, і для мене це дуже хороший результат. Наступна ціль буде 60 тисяч кубків, і так будемо помалу-помалу рухатися до максимальних. І якраз зараз відкриємо легендарний стардроп. Надію, що мені випаде ось ця нова героїня Лумі, дуже сильно би її хотів. Розумієте, я в цю гру вклав 5 років життя. Це не день, це не два, це не тиждень, не місяць. 5 років життя. Це дуже багато, і досягти такого результату — це для мене, ну, це шок. А ви пишіть коментарі, скільки у вас кубків, мені буде цікаво почитати. А тим часом ми вже виграли і зіграли за Джуджу, і забрали останні 14 кубків, і нас 50 тисяч. Легендарний стардроп. Відкриваємо. Мені дуже хочеться цю нову героїню, я буду дуже щасливий. 500 кредитів на Чарлі, ну це теж дуже добре. Всім дякую за перегляд, до зустрічі.